Раніше абрикос вважався виключно південною культурою. Але за останні 30 років українські та зарубіжні селекціонери вивели безліч морозостійких сортів, які відмінно ростуть і плодоносять навіть в північних регіонах нашої країни. Північні сорти абрикоса витримують морози до мінус 35 градусів, але тільки за умови правильного осіннього догляду і надійного укриття перед настанням зими. Сьогодні я розповім вам, як правильно підготувати абрикос до зими. Які роботи потрібно виконати до настання холодів, щоб дерево добре перезимувало і в наступному році дало багатий урожай. Особливості підготовки абрикоса до зими. Навіть морозостійкі сорти абрикоса потребують ретельної підготовки до зими. Адже за своєю природою це дерево залишається південним. Тому починайте готувати абрикос до зими відразу після збору врожаю. Обов'язково підгодуйте дерево, зробіть санітарну обрізку і проведіть влагозарядковий полив. Для захисту від хвороб і шкідників обробіть абрикос профілактичними препаратами. Потім побілите стовбури і утеплите дерева на зиму. Далі я детально розповім про всі ці роботи, які допоможуть вашому абрикосу пережити навіть найсуворішу зиму. Осіння обрізка абрикоса. Восени рани на дереві гояться погано, тому формує обрізку краще робити ранньою весною, до початку сокоруху. Але санітарну обрізку можна проводити і восени. Уважно огляньте дерево і видаліть усі сухі, зламані та хворі гілки. Зрізи відразу обробіть розчином марганцівки або зеленкою, потім замажте садовим варом. Підживлення абрикоса. Осіння підгодівля дуже важлива. Після плодоношення дерево витратило багато поживних речовин. Якщо їх не заповнити, абрикос може не пережити зиму або на наступний рік дасть мізерний урожай. Відразу після збору врожаю внесіть під дерево готовий мінеральний комплекс для осінньої підгодівлі плодових культур. Він містить калій, фосфор та інші необхідні елементи. Дотримуйтесь дозування, зазначену на упаковці. Крім того, абрикосу потрібен кальцій для формування кісточок у плодах. Якщо кальцію не вистачає, дерево може скинути зав'язі. Найкраще внести під дерево товчений крейда 500 грам або яєчну шкаралупу, літрову банку на квадратний метр. Можна використовувати розчин хлористого кальцію 5 столових ложок на 10 літрів води. Якщо ґрунт кислий, щороку восени вносити доломітове борошно 2 столові ложки на квадратний метр. Захист від хвороб. Для профілактики хвороб і шкідників восени проведіть дві обробки дерева і пристовбурного кола. В кінці вересня обробіть абрикос біопрепаратом «Фитоверм» від шкідників. Якщо влітку було багато комах, використовуйте більш сильний засіб, наприклад, фуфанон.
Через тиждень проведіть обробку 2% розчином бордоської суміші від грибкових захворювань. Побілка стволів. Це обов'язкова осіння процедура. Побілка захищає кору від морозобоїн і сонячних опіків ранньою весною. В кінці лютого сонце вже досить сильне. Вдень температура може підніматися до плюс 15-20 градусів, а вночі опускатися до мінус 20-25. Через таких перепадів кора тріскається, що може погубити дерево. Краще використовувати готову побілку з магазину. Вона містить фунгіциди та інсектициди для додаткового захисту. Біліть стовбури в суху погоду, бажано в кінці жовтня-початку листопада. Укриття абрикоса на зиму. Пристовбурні кола обов'язково потрібно утеплювати. У перші 3 роки вкривайте і саме молоде дерево. Використовуйте нетканий матеріал типу агроспана. Оберніть ним дерево від землі до верхівки в кілька шарів і злегка закріпіть мотузкою. Не використовуйте плівку, вона не пропускає повітря. Спочатку засипте пристовбурні кола сухим листям лісових дерев шаром 35-45 см. Коли температура опуститься до мінус 10 градусів, зверху покладіть ялиновий лапник голками вгору, це захистить від гризунів. У безсніжну зиму можна додатково вкрити лапник нетканим матеріалом. Головне встигнути вкрити дерево до настання морозів. Поради щодо посадки абрикоса. Якщо садите абрикос восени, вибирайте місце на південному або південно-західному схилі. Добре росте біля південної стіни будинку. Краще садити абрикоси окремо від інших плодових дерев, так плоди будуть більшими і солодшими. На рівних ділянках садіть на штучних горбках висотою 60-70 см і діаметром 1,1,2 метра. Це захистить кору від подопревання при застої води. Щоб горбки не розмивалися, посійте на них білу гірчицю. Вона збагатить ґрунт і відлякає шкідників. Важливі нюанси догляду. Абрикосам постійно потрібні калій і кальцій. Два рази за сезон вносити калійні добрива, а навесні і восени кальцій у вигляді крейди, шкаралупи або доломітового борошна. При посадці на дно ями можна покласти дренаж з вапняного щебеню. Більшість сортів не самоплідні, тому висаджуйте поруч принаймні три різні сорти для перезапилення. Хороший покривний матеріал – кокосове агроволокно. Воно зберігає тепло і пропускає повітря. Ось і всі основні правила підготовки абрикоса до зими. Якщо все зробити правильно, ваше дерево прекрасно перезимує і порадує вас рясним урожаєм солодких плодів.